Всіх вітаю, з вами АЗС Комплект. Сьогодні робимо зборочку, підготували вже зборочку для підприємства і хочу вам її показати. Значить, 4 колоночки. Це буде дизельні колонки з імпульсними лічильниками. Чого саме такі? Для того, щоб точність видачі пального була максимально точна. Максимально точна. Щоб не було ніякої похибки, щоб вони були надійні. І, в принципі, щоб на підприємство вони всі були однакові. От якось так. Таке перед нами поставив керівник таку задачу. Значить, тепер детально. Кожна колоночка має у своїй комплектації катушку. Автоматична катушка на 10 метрів з поворотними муфтами. З усіма комплектуючими для підключення ми вже тут все їм підготували. Потім автоматичний пістолет буде стояти. Тут у нього пістолетоприйомничок буде збоку. То все цивільно, все акуратненько, все зручно. Система фільтрації Піусі. Вона буде стояти на вході в колонку. Для того, щоб відділяти воду і тонка очистка була. Бо техніка достатньо не дешева і потрібно, щоб фільтрація була також на рівні з колонками. До цього фільтра, для того, щоб не зупиняти процес роботи по одному картриджу. Тобто побачили, що фільтр забився, оператор або завсклада підійшов, поміняв картридж, записав, на якому показнику він його поміняв, вставив новий і поїхали працювати далі. Кожна колоночка має ключі, тобто до системи ніхто не зможе підійти, щось відкрити, відкалібрувати. Має електронне управління. Тут у нас рахує літри, загальне, і тут у нас ще можна видавати, по яка ціна за літр буде стояти. Калібровка, процес статистики, все відбувається через монітор, через екран. Все під паролем, все закрите. Тобто тільки та людина, яка знає паролі, вона зможе зайти в меню і зробити собі налаштування.
Все продумали для того, щоб було процес монтажу був максимально простий. Все, що потрібно на контргайках, на зажимах буде стояти. Тобто їхній процес уже на підприємстві буде, це тільки підключити фільтр, до фільтра підключити шланг до цистерни і одним штуцером підключитися до нашої катушки для видачі пального. Все, процес займе, ну, не більше півгодини. Все інше ми їм налаштували. Кожна колонка відкалібрована, кожна колонка перевірена. Стоять штампи, там сертифікати стоять у них, все підготовлено. На мою думку, із бюджетних варіантів колонок це максимально круте рішення. Воно може бути, якщо під вашу задачу, воно може якось мінятися, фільтра другі ставиться, там, додаватися, двойна фільтрація, тройна фільтрація, катушки на 15, на 20 метрів. Але загалом процес от роботи, навіть якщо ми одну колонку поставимо, вона буде працювати максимально надійно і якісно. От. От сьогодні у нас 4 вересня. Ми її підготували. 5 днів готували. 5 днів була зборочка, калібровки, настройки. І от сьогодні люди приїжджають, забирають, і воно все, все, все підготовлено. За що чого питання було така точність у колонки? Точність у колонки за рахунок імпульсного лічильника. Тобто імпульсний лічильник видає максимальні показники. Тобто похибка буде не більше 0,3-0,4%. От така історія. Якщо на ваше підприємство ви хочете поставити заправне обладнання, ну, знаєте, до кого звернутися, АЗС Комплект, якісно, надійно, постійна сервісна підтримка. Ніколи нікому не дали нам сказати, що ні, ми цього не знаємо, ми це не вирішуємо. Любе питання ми з людьми пробалакуємо, кажемо, супровід на монтажі навіть є. Онлайн, <laughs> на монтажі онлайн, якщо ви знаходитесь десь в Запоріжжі. От. Все. Якщо потрібні колоночки, будь ласка, дзвоніть, пишіть, підготуємо для вас дуже якісний, недорогий комплект.
І у вас буде стояти така заправочка. Все, всім подякував, гарного дня. Набирайте нас, наш сайт ogm.com.ua, телефони в шапці будуть. Дзвоніть, пишіть, зробимо такі колонки. Люба форма оплати, самовивіз можна зробити з Києва, з Полтави і з Луцька. Для військових, кому потрібно, бо військові теж у нас беруть такі комплекти. Робимо також максимально добрі ціни і гарну комплектацію. Все, всім подякував.